Міністр освіти і науки України Оксен Лісовий з робочим візитом на Чернігівщині. Спільно з начальником обласної військової адміністрації В'ячеславом Чаусом відвідали низку громад області. Серед них і Сухополов'янська. Тут реалізували масштабний освітній проєкт вартістю понад десять з половиною мільйонів гривень. У Сухополов'янському ліцею виконали капітальний ремонт протирадіаційного укриття. Залучено кошти держави, міжнародних партнерів, а також фінансування громади. Це спільний крок до організації якісного та безпечного очного навчання ліцеїстів.
Ключове питання, яке ставить перед собою уряд, це безпека дітей. В контексті великої загальної політики школа офлайн, тобто повернення, ну, яка передбачає повернення дітей до очного навчання, будівництво укриттів є одним із ключових інфраструктурних складників цієї політики. Окрім укриттів, для е, забезпечення повернення дітей до очного навчання є така складова в інфраструктурі, як е, автобуси. Це ще один пріоритет, на який ми звертаємо увагу і працюємо над тим, щоб збільшувати обсяги фінансування цих позицій. Хочу зазначити, що на протязі останніх трьох років фінансування будівництва укриттів зростає. З іншого боку, маємо проблему, пов'язану з тим, що всі недорогі рішення вже реалізовані. Власне, ми зараз знаходимося в укритті, яке не потребувало дуже великих інвестицій. Його вартість не перевищує десять мільйонів гривень, з яких три і вісім мільйонів гривень – це державна субвенція, кошти місцевого бюджету, кошти донорських бюджетів. Це результат, який вдалося досягнути малими коштами.
Завдяки фінансуванню сьогодні учні Сухополов'янського ліцею мають сучасне укриття. Тут облаштовані комфортні простори, враховані всі потреби діток з особливими освітніми потребами. Створення безпечних умов навчання у школах Чернігівщини – питання, що на постійному контролі обласної військової адміністрації. Начальник ОВА В'ячеслав Чаус відмічає позитивну динаміку. Більше половини учнівських колективів регіону наразі здобувають знання офлайн.
Потужна, колосальна робота проведена за ці три роки повномасштабного вторгнення після деокупації області щодо облаштування укриттів і е, створення інших безпекових е, умов для навчання. Якщо казати про область, сьогодні ми маємо шістдесят три відсотки учнів, які офлайн займаються в школах. Минулому році було п'ятдесят, позаминулому тридцять сім. Тобто оця динаміка, вона свідчить про те, що нарощується банк укриттів, і дуже приємно, що з'являються такі укриття, як тут. Ми маємо багато джерел фінансування. Фінансування укриттів здійснюється за рахунок державного бюджету, за рахунок місцевих бюджетів, але дуже багато тут донорської складової наших міжнародних партнерів. Це укриття, наприклад, Сухополові, це Десайт.
Україно-швейцарський проєкт, який дуже багато робить для України і для Чернігівщини з точки зору, в тому числі, облаштування укриттів. Тому я розцінюю, що діяльність громад в контексті створення і нарощення укриттів як позитивною.
Загальна площа відремонтованого укриття в ліцею – п'ятсот тридцять п'ять метрів квадратних. Цього достатньо, аби вмістити триста п'ятдесят учасників освітнього процесу. Ремонтні роботи тривали дев'ять місяців. Наразі учні на канікулах, тож тридцять першого березня вперше побачать оновлене сховище.
Коли почалася війна, повномасштабне вторгнення, воно просто рахувалося як ПРУ, але те обладнання, яке повинно бути згідно вимог Д Б Н і так далі і тому подібне, воно тут принципово вже було застаріле і все потребувало тотального модернізованого ремонту. І ми почали з, як то кажуть, чистого паперу, зробивши проєктно-кошторисну документацію, і рухалися далі. Підрядникам респект, дієво спрацювали, приватне підприємство «Стимул», монтажна латка по облаштуванню вентиляційної системи, яка тут надсучасна, потужно встановлена. І ми їм також висловлюємо вдячність за таку роботу. Загалом проєкт вартував десять мільйонів п'ятсот вісімдесят сім тисяч гривень, з яких кошти субвенції складали три мільйона вісімсот вісімнадцять тисяч гривень, кошти проєкту «Дісайт» складали чотири мільйона сімдесят вісім тисяч гривень і кошти бюджету нашої громади складали один мільйон дев'ятсот шість тисяч гривень. Крім того, за тісної співпраці з проєктом ю ес ей ай ді Говерла ми залучили також і технічну допомогу. Даним проєктом нам надано було резервне джерело живлення, саме потужний генератор на сорок п'ять ват, який вартував чотириста сорок чотири тисячі гривень. Хотів би відзначити, що це була велика, непроста, але дієва праця всіх, без виключення учасників, хто приймав участь і реалізував цей знаковий, надважливий для всіх нас, нас проєкт.
Укриття має два входи. Один з них облаштований електропідйомником. Це модернізований варіант пандусу. Як працює обладнання, розповідає директорка ліцею Лариса Безгубченко.
Ліфт під'єднаний до системи живлення світла, тому він включається у щитовій, а тут ми просто включаємо кнопочку вниз і вверх. Це зараз він знаходиться внизу, ми йому піднімаємо вверх. Наше укриття дуже актуальне в даний час, тому що створюється безпековий безбар'єрний простір для дітей. Коли тут тривають тривоги, всі діти спускаються в укриття і ми проводимо тут заняття. Укриття облаштоване сучасним інтернетом, вентиляцією, пожежною сигналізацією, тобто всі умови для безпеки.
До слова, додатковий рівень безпеки досягли завдяки герметичним вхідним дверям, а також наявності противибухової установки. Обладнання слугує як захист вентиляційної системи.
Тобто, якщо навіть в випадку радіації, вона автоматично закривається, і або вручну можна її закрити, і діти знаходяться, і всі вчителі, які тут знаходяться в безпеці.
Зручне зонування, багато класних кімнат та два особливих простори для ліцеїстів. Саме так облаштоване дане укриття. До слова, до процесу долучали і педагогічний колектив, і учнів.
Діти з задоволенням долучилися до роботи. Стіни всі ми розмальовували власноруч, за допомогою малювали педагоги, діти. Все це ми робили своїми руками. Діти, ну, вони з захопленням, які навіть і не приймали участь в малюванні, приходили, допомагали, то, може, підносили щось, прибирали. Ну, всі приймали участь у оформленні даного укриття. Саме укриття оснащується сіма класними кімнатами і чотирма кімнатами загального користування. Очне навчання, воно більш продуктивне, чим дистанційне навчання на відстані. Тому наші діти з задоволенням приходять на навчання і спускаються в укриття. І на даний час у них вже стресу немає при переході із школи в укриття.
Родзинкою укриття став цифровий хаб. Столи обладнані системою регулювання. Для безпечного доступу до інтернету є планшети. Також наявні мультимедійні засоби. Цього дня у хабі працювали учасники Євроклубу. Курує даний напрямок заступник директора Віктор Паустовський.
Ми плануємо дійсно, що наш навчальний процес удосконалиться, тому що з'явилися нові можливості. Перш за все, ці можливості нам дають те, що підключення до інтернету. Ми тривалий час працюємо у різноманітних міжнародних проєктах. Це така тенденція, яка у нас спостерігається вже протягом десятиліття. І це розширить можливості працювати із нашими партнерами для того, щоб реалізувати спільні освітні ініціативи. Також діти, перш за все, безпечно можуть зайти на будь-які сайти, організувати відеозустрічі, онлайн-зустрічі для того, щоб спільно працювати над досягненням поставлених ініціатив.
Віктор Паустовський навчає дітей історії України. Говорить, відтепер в укритті учбовий процес не зупинятимуть ні на хвилину.
Перш за все, хочемо відзначити, що інтерес до вивчення історії нашої держави зріс, як і в старшого покоління, так і в дітей. Це є в пріоритеті. І діти більше почали цікавитися історичними фактами, подіями, про які раніше навіть не згадували. І багато нової інформації можна дізнатися саме через засоби масової інформації. Мало того, ми працюємо над проєктом з медіаосвіти, який нам дозволяє не тільки знайти інформацію, а перевірити, наскільки вона відповідає дійсності, і перш за все порівняти інформацію з різних інформаційних джерел.
Для того, щоб дійти істини. І от саме головне, ми зараз навчаємо дітей правильно працювати над інформацією, визначати її відповідність реаліям, тому що дуже багато фейкової інформації, і діти вчаться за допомогою новітніх технологій це розпізнавати.
До Сухополов'янського ліцею прибула і менеджерка швейцарсько-українського проєкту «Дісайд» Валентина Полторак. Каже, структурно допомагають закладам освіти України. І успішно реалізована ініціатива у даній громаді – це приклад, як бажання удосконалювати умови для учнів перетворюється на дієві проєкти.
В цілому у нас в Чернігівській області сімнадцять великих проєктів. Всі вони надзвичайно швидко реалізувалися, оскільки цей був найбільший, то він дещо пізніше реалізований. У нас в цьому укритті фактично будуть перебувати близько трьохсот дітей. триста п'ятдесят – це проєктна потужність. Тут п'ятсот квадратних метрів і потенціально тут можуть розміститися ще більше дітей. Головна ідея створення цього укриття – це була співпраця з територіальною громадою. Нам це вдалося. Ми фактично на паритетних основах профінансували це укриття. Тут є внесок і державної субвенції, проєкту «Дісайд», і є внесок самої громади. Тобто тут ми реалізували ідею партнерства.
Додатково проєкт «Дісайд» допоміг облаштувати у ліцею зал очікування. Проєктним менеджментом займалися учні школи за підтримки вчителів.
Тренери Десайд приїжджали до нас у школу в травні дві тисячі двадцять четвертого року, проводили з дітьми тренінг по написанню проєктів. Було написано три проєкти: медіа-центр «Смарт», «Сендвіч» і зал очікування території ігрових вподобань. І тоді діти проводили анкетування серед учнів ліцею, агітацію за свій проєкт, а потім провели таємне голосування, як на виборах, і переміг проєкт «Зал очікування як територія ігрових вподобань». Про що ми його й обладнали за допомогою оцих п'ятдесяти тисяч, що нам виділили додатково, сугубо на оцей зал очікування.
Це унікальний проєкт і, скажу, вперше в історії нашої школи діти не тільки взяли участь у міжнародному проєкті, а ще й вибороли грант, за допомогою якого ми могли облаштувати місце для учнів, яких довозять з навколишніх сіл нашої О Т Г, і яким дійсно потрібне місце, де вони могли після уроків збиратися і очікувати на шкільні автобуси. Для цього дітки розробили цілий проєкт, і вони підібрали різні матеріали, за допомогою яких дітки зможуть користь, з користю проводити час. Ті, хто любить читати, будуть читати книжки, хто любить грати ігри, будуть грати в ігри. У нас є робочі місця, де дітки можуть сидіти, готувати домашні завдання і за допомогою інтернету знаходити необхідну інформацію. Ви бачите, у нас є і диванчик. Якщо дитинка почувається зле, ми можемо дитинку покласти на диван. Тут завжди буде черговий вчитель, який буде слідкувати за тим, щоб дітки знаходилися у безпечному просторі і чекали на свої автобуси. Крім того, ми розуміємо, що це місце і залишиться дуже актуальним, адже після того, як ми переможемо в цій війні і вже потреби в укритті такої нагальної не буде, все рівно дітки зможуть приходити сюди і чекати в зручних, комфортних умовах на шкільні автобуси.
Ми мали гарний досвід е, участі у цьому міжнародному проєкті. Та ми раді, що ми змогли дати школі таке чудове укриття. Було створено все на вищому новітньому уровні, рівні за європейськими стандартами. Ми хочемо подякувати Бісайд за такий великий проєкт.
Я голосував за цей проект, тому що це дуже актуальний проект. Е, Діти, яких е, підвозять з інших сіл, вони потребують місця для очікування. Укриття дуже велике, зручне, в ньому дуже багато новітніх е, технологій, е, багато класів. І тут дуже зручно навчатися.
Удосконалене укриття мали нагоду оцінити і батьки учнів. Донька Інни Негрій Вікторія навчається у десятому класі. Каже, очне навчання – це пріоритет, а у даному сховищі є стовідсоткова можливість проводити уроки.
Я як мама, то обов'язково тільки очне навчання, дистанційне навчання нам не дуже підходить як навчання. Очне навчання – це гарно. По-перше, спілкування дітей, по-друге, більше дізнаються діти, навчаються краще, здобувають кращі знання, гарне, затишне, безпечне, як на мою думку.
Під час візиту до Сухополов'янського ліцею міністр освіти і науки України Оксен Лісовий поспілкувався з викладацьким колективом, а також учнями ліцею. Діти мали нагоду отримати відповіді на хвилюючі запитання. Це розширення дисциплін у школі. Пропонували додати уроки економічної грамотності. Цьогорічна випускниця Діана планує вступати у столичний виш на економічний факультет. Її цікавив формат проведення національного мультитесту.
Діалог був досить цікавий. Я отримала багато досвіду. Це компетентна і освічена людина. Е, Не відчувався віковий бар'єр, хоч і людина старша від мене. Е, Розмова була комфортною, обстановка теж. Е, Я отримала відповіді на свої запитання. Я задавала, питала, чи можливо розділення Ен Ем Те на декілька днів. На перший блок пишеться в один день, а в інший блок інший. Мені дали на це питання відповідь.
Сьогоднішня війна ускладнює можливість проведення тестування по одному предмету в окремий день. Але це питання вже сьогодні обговорюють у міністерстві. І після нашої перемоги налагодять механізм проведення екзаменів. У Сухополов'янському ліцею навчаються двісті двадцять п'ять учнів. Частину дітей підвозять із навколишніх сіл. Це дев'ять населених пунктів. Організація перевезення учнів до опорних сільських шкіл Чернігівщини – питання, яке сьогодні також вирішують на державному рівні.
Коли ми говоримо про безпеку, про безпечний освітній процес, то це не тільки про укриття.
Це і логістика дітей там, де підвозяться діти на автобусах до школи. Відповідно, ми маємо, потрібно мати автобус, потрібно мати, ну, принаймні, нормальну дорогу, для того, щоб пересування по цій дорогі було безпечним і швидким. Дуже багато потреб щодо шкільних автобусів на сьогодні лишається на Чернігівщині. Вчора про це говорив з усіма громадами і сьогодні з міністром проговорили. Насправді він теж підтримує, що Чернігівщина потребує цих автобусів. Він зробить все для того, щоб кошти додаткові були виділені.
Сьогодні держава враховує потребу закладів освіти мати власне укриття, і дороговартісні проєкти знаходять фінансову підтримку. Впроваджують й інші інфраструктурні рішення – це забезпечення гаджетами та інтернетом діток, які не можуть навчатися офлайн.
Фактично на прифронтових і прикордонних е, територіях ми будуємо підземні школи сьогодні з відповідною інфраструктурою, з відповідними архітектурними е, складниками. І е, це здебільшого ціна в середньому шістдесят, вісімдесят, а іноді і сто мільйонів гривень, в залежності від того, на яку кількість дітей така школа розрахована. На жаль, у нас залишились тільки дорогі проекти, але з іншого боку і субвенція на цю мету зростає. У бюджеті двадцять п'ятого року на Чернігівщину вже зараз затверджено чотири проекти будівництва укриттів. Дуже важливо встигати засвоювати цю субвенцію. Ми маємо також певні кошти, які залишились з дотацій попередніх років. І сподіваємося, що ми зможемо спільно з обласною військовою адміністрацією докласти всіх зусиль, щоб до першого вересня або як мінімум до кінця року побудувати нові укриття для дітей. І знову ж таки автобуси для довезення дітей, гаджети для дітей, які не можуть повернутися до очного навчання, комп'ютери, особливо на прикордонній території, питання доступу їх до інтернету – це весь комплекс питань, які ми сьогодні ставимо перед собою.
Інше не менш важливе питання – організація повернення до очного навчання внутрішньо переміщених українців.
Ми своїм наказом спонукаємо сьогодні виходити цих дітей на очне навчання за місцем перебування. І маємо достатньо велику кількість дітей, які вже вийшли в школи за місцем перебування, хоча ми розуміємо і сподіваємось, що по мірі того, як безпекова ситуація буде врегульовуватись, ці діти будуть повертатись на Чернігівщину, тому що розуміємо, що е, саме цей регіон потребує особливої уваги до демографічного аспекту.
Прифронтовим областям приділяють особливу увагу. І Чернігівщина сьогодні має як міжнародних партнерів, так і підтримку з боку держави.
Чернігівщина має дуже багато освітніх викликів. Це і онлайн-освіта на кордоні, це і забезпечення шкільними автобусами, це і забезпечення технікою. Ми маємо на сьогодні десять освітніх субвенцій державних, державних коштів, які виділені на області по всім напрямкам. Укриття, харчоблоки, забезпечення дітей з особливими потребами, І ще дуже-дуже багато субвенцій на покращення якості освіти. І харчування для дітей перших-четвертих класів, дві субвенції. І дуже важливо, щоб Чернігівщина в питаннях освіти не була самотньою. Дуже важлива підтримка. І є підтримка міністерства на сьогодні, є підтримка керівництва держави. Ми отримуємо ці субвенції. І дуже важливо, щоб громади тепер, які отримують ці кошти державні, допомогу державну у вигляді субвенцій, дотацій, щоб вони використовували. Це дуже важливо. Це наші діти, це наше майбутнє. І більшість субвенцій – це безпека, це безпекова складова.